Усім привіт! Коли в шостому класі учні вивчають теми знаходження дробу від числа і знаходження числа за заданим значенням дробу, дуже часто плутаються і не знають, яку дію необхідно виконати. Давайте з вами подивимось правило, ось я вам тут написала. Спочатку необхідно подумати, оприділити, що нам необхідно знайти, якусь частинку або щось ціле. Якщо ми маємо знайти частинку чогось, то виконуємо дію множення. Якщо шукаємо ціле, то тоді будемо ділити. І так, перше завдання. Знайдіть 3 п'ятих від числа 60. Що таке 3 п'ятих? 3 п'ятих – це частина. Тому ми будемо виконувати дію множення. Ми маємо 60 помножити на 3 п'ятих. Ми множимо число на дріб, тому це число ми закидаємо в чисельник, множимо на чисельник і знаменник перепишемо. Подивимось, чи можна скоротити. Можна скоротити. 60 ділиться на 5 буде 12. Виконуємо дію 12 помножити на 3 – це 36, і в знаменнику одиничка 36 перших – це 36. Тобто частина, яка становить 3 п'ятих від числа 60, це і є 36. Для того, щоб знайти цю частинку, ми виконували дію множення. Тепер знайдіть число, 3 четвертих якого дорівнюють 12. Тобто було якесь число, ми знайшли від нього 3 четвертих і знаємо, що це 12. Для того, щоб знайти це число ціле, те, яке воно було, ми маємо виконати дію ділення. Тобто ми маємо 12 поділити на 3 четвертих. І так, для того, щоб поділити, ми 12 маємо записати як 12 перших, тобто перший дріб ми записали, далі ділення заміняємо множеннями, другий дріб перевертаємо, це 4 третіх. Подивимось, чи не можна скоротити, можна. Скорочуємо, обчислюємо 4 помножити на 4 – 16, 1 на 1 – 1. 16 перших – це 16. Тепер ми знаємо, що 3 четвертих від числа 16 – це 12. Я сподіваюся, це вам допоможе. Бувайте!